Доброго всім дня! Сьогодні хочу поговорити про кабачки. Ось ростуть мої кабачки. Непогані в цьому році. Хочу поговорити про кабачки. Ну, чогось розказують, що не можна давати кабачки бройлерам, гусям, уткам. Прочитала, все можна. Молоді кабачки в народі часто називають природними ліками. За кількістю корисних властивостей кабачок порівнюється з огірками або листковим салатом. По-перше, кабачок не викликає подразнень шлунку та кишківника. Тому корисний для людей, що мають проблеми з шлунково-кишечним трактом. Кабачок містить калій, який потрібний для серця, а також відновлення після хвороб. Рекомендують вживати при гіпертонічних захворюваннях, захворюваннях.